Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини в нашій сторінці у Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, відбувся черговий тиждень. На цьому тижні народні депутати підтримали урядовий законопроект про збільшення фінансування сил безпеки і оборони на понад 500 мільярдів гривень. Це важливий крок до здобуття перемоги у звитяжній війні із Російською Федерацією. Дякуємо за підтримку народним депутатам, що ще цього року дасть можливість нам підсилити наші спроможності. Декілька подій, які відбувалися і були проведені за участю центральних органів виконавчої влади, зокрема, це велика приватизація. Дякую всім за організацію цих процесів. Ну і окремо хочу зазначити, що як міністр Кабінету міністрів очолює цілу низку координаційних нарад, а також міжвідомчих робочих груп. І відповідно мав нагоду в такій ролі брати участь у відкритті чергового обласного пластового центру, комунальної установи, яка була створена в Львівській області і створюється на виконання закону України про підтримку пластового та скаутського руху в Україні. Це важливий крок. Вважаю, що такі кроки треба продовжувати в усіх регіонах, і місцеві громади мають йти на зустріч патріотичним організаціям, які здійснюють національно-патріотичне виховання нашого юнацтва та молоді. Слава Україні!